Леонід Глібов, байка «Хмілина і лопух». В однім хорошому садочку, ген-ген, десь там в куточку, стояв кілок між лопухом, а по ньому хмелина повелася і так з ним гарно обнялася, неначе дівчина з хорошим козаком. Ой, любий мій кілочку, зустрілися з тобою ми у добрий час. До віку житимем у цім садочку, нехай всі дивляться на нас. Хмілина пісеньку співала і на лопух спесиво поглядала. Лопух сміється у кутку, бо чув не раз таку брехню, хоч і лопух, а мабуть, знає, що роздача козирів міняє. Прийшов господар у садок, узяв та й витягнув кілок і посадив собі дубок. Нехай, мов, буде у садку. Хмілина пісеньку таку приспівує дубочку. Здоровно був, козаченьку дубочку, порадонько моя, а як же ждала тебе я? Тепер зрадіє наш садок. І повелася на дубок. Лопух не втерпів і, спро... і промовив. Ну що, Хмілинонько, не жаль уже кілочка, який недавно тут ось красувався, тепер прилипла до дубочка? Хто б там гарчав, а ти б мовчав, сердито буркнула Хмілина. Сухий кілок стоїть, як пень, а це ж таки жива дубина, росте і шелестить. Отак і в світі хитра я людина, усюди в'ється, мов хмілина, чи то кілок, чи то дубок. В житті, мов, все пригодиться, аби було на кого виться.